У нічний казковий час рік новий прийде до нас. Він несе свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні.
Незабаром новий рік переступить ваш поріг, хай до вас він завітає з тим, що серце побажає.
Ми бажаємо здоров'я всім і дорослим, малим, щастя, радості, сонця, миру, від душі вам бажаємо щиро.
Хай чудово живеться усім добрим людям у році новім, з Новим роком.
В гарну днину, добрий час, з наступаючим Різдвом вітаємо вас. Із вечерею святою, з веселою колядою, з Новим роком, з щедрівками, з ялинками і наспівками.
Зіронька різдвяна вже на небі сяє, Ісус, син рождений, нас усіх вітає. Нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Ще Різдво Христове, як нам не радіти, пригорни до себе, Боже, українські діти. Нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Ісусе маленький на пахучім сіні, дай нам щастя, кращу долю рідній Україні. Нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Нас різдвяна радість ми усі
Якщо 2 дня, то це 22. Ні, ти